Допоки сонце сяє, поки вода тече.
Це репетиція останнього дзвоника у 6-й Кропивницькій школі. Його влаштують на подвір'ї для усіх учнів школи, але в різні дні.
Наше сховище може прийняти не більше 100 дітей, тому ми вирішили подарувати все-таки дітям свято останнього дзвоника. З огляду на те, що наша область знаходиться не в зоні активних бойових дій, то ми вирішили все-таки залучити їх офлайн.
Одинадцятикласники танцюватимуть вальс, який готували впродовж двох останніх місяців.
Дуже радію, що він відбудеться тому вживу, офлайн, що ми зможемо відчути всю цю атмосферу останнього останнього нашого дзвоника.
Зі мною тепер і назавжди шкільні роки не йдіть від мене.
Це знімають відео для останнього дзвоника в ліцеї науковий. Його проведуть дистанційно 25 та 31 травня.
Я як випускник вже неймовірно сумую за цим часом і максимально все виклав в пісні, яку переробив.
Ми не вправі відбирати у дітей свято, дитинство, спогади, спілкування, тому скоро на Фейсбук-групі буде оголошення про прем'єру на YouTube-каналі. Особливістю цьогорічного останнього дзвоника буде блок, присвячений війні, яка зараз іде на території України.
До зйомок півторагодинного відео залучили більше 100 цьогорічних випускників.
За допомогою відеозйомки і монтажу ми можемо показати набагато більше і втиснути в годину нашої програми набагато більше локацій людей, чим це ми проводили б, наприклад, в актовій залі нашого університету.
У гімназії імені Тараса Шевченка останній дзвоник буде тільки для випускників.
Онлайн буде підключення всіх, хто знаходиться не поруч з нами. Ну і, звичайно, буде такий маленький концертик, наскільки це сьогодні можливо.
До війни у 25-й школі на останній дзвоник збирались на цьому подвір'ї. Цьогоріч зустріч буде дистанційна.
Ми вирішили діяти більш скромно, але так, щоб дітям все-таки влаштувати пам'ятний такий подаруночок. Для 11 класів ми вирішили сумістити з випускним вечором.
Не збирати дітей, якщо немає укриття. Такі рекомендації Міністерства освіти до проведення останніх дзвоників та випускних цьогоріч.
Ми можемо також говорити про проведення даних заходів, можливо, малими групами, тобто виключно для певної категорії, для певних класів, але з обов'язковою наявністю сховищ, приміщень, де на час повітряної тривоги можна перебувати. В цих випадках це допустимо, але це рішення і відповідальність кожного керівника закладу.
Свідоцтва та атестати про закінчення школи учні мають отримати індивідуально за графіком. Ольга Склярук, Олександр Донцов, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.